Я дякую тобі, солдате, за тихий сон в тривожному буті. І те, що не проторить за грати, так само я завдячую тобі.
Навала ворога триває кілька років. Несамовито б'ється весь народ. Твоїм, солдате, відчайдушним крокам немає в Україні перешкод.
Сьогодні свято, день для шанування захисників чарівної землі. А ще твій захист, привід для єднання тих, хто зуміли та змогли.
Я вчусь та граюсь, шаную маму й тата. І вірю, на оновленій землі не стане ворога, не стане супостата, тому що втримали, тому що ви змогли.
Я дякую тобі, солдате, за тихий сон в тривожному бутті. Це щастя, якщо поруч мама й тато. Захиснику, я дякую тобі.